Ворожі ракетні удари спричинили відключення електропостачання. Поблизу Южного декілька років тому встановили вітрогенератори. Перебої з електроенергією спровокували дискусії у соцмережах. Чи здатні вітряки забезпечити Южне електроенергією? Щоб поставити крапку в цьому питанні, давайте перевіримо, чи дійсно вітряки можуть врятувати від блекауту місто. У вайбер-спільноті «Екстрене Южне» ми провели опитування, чи здатні вітряки забезпечити Южне електроенергією. Всього взяли участь у голосуванні 1116 людей. З них так відповіли 39%, 440 людей. Ні – 5%, 64 людини. Я не фахівець в цьому питанні – 54%, 612 людей. Думки жителів ми дізналися і на вулиці.
А що, много, там багато вітряків у нас? Ну, не знаємо тоді.
Ми ж не знаємо, кому вони підчиняються.
Як? Ці вітряки?
Ну, раніше, наскільки я знаю, це було или Ахметов, или це був. Ну, вони ж, і яка мощність, і куди воно йде.
Ми дуже хочемо, щоб так зробили, а це від нас не залежить.
Я в цьому не розбираюся. Вже от виключили, вийшов на вулицю. Можна все робити, ніхто не хоче.
Наскільки нам відомо, вітряки видають свою енергію в загальні мережі Укренерго. Це так працює зелена енергетика, бо ми з цим дещо дотичні.
Якщо домовляться, то можливо, так. З частними компаніями треба домовлятися.
Я думаю, тут это просто место, на котором их поставили. Они к Южному не имеют ни малейшего отношения. Ну, потому что они не наши. Это надо было все делать в свое время. Когда был завод, когда был порт, когда все работало, тогда надо было делать. Сейчас это уже... Это невозможно. Оно не наше.
Ось у такій місцевій спільноті із грецькою назвою «Аристократія» 11 жовтня 2022 року з'явився пост із наступним текстом.
Біля міста працює велика вітроелектростанція. Загальна потужність енергії, що видобувається, становить 76 МВт. Для розуміння масштабів, все місто навіть узимку споживає не більше 10 МВт.
Кінець цитати. За тиждень після публікації в темі спробували розібратися кореспонденти видання «Южний Сіті». Як пояснення надають цитату міського голови. Вітряки, які розташовані у нашому місті, не створені спеціально для забезпечення міста чи громади. Їхня потужність та накопичення поділяються для всієї країни. Кінець цитати. Коли я шукала, звідки вітер дме, знайшла пост на сторінці Южненського міського голови у Фейсбук від 2020 року, коли тільки планувалося будівництво вітроелектростанції. Там і цифри співпадають, і висновок подібний. В публікації йдеться.
Вчора ми зробили наступний крок до енергетичної незалежності та безпеки нашого міста.
Багато часу ми з фахівцями шукали розв'язання цього питання, адже розуміли, що Южному потрібне більш надійне джерело енергопостачання і бажано з двох джерел. І врешті рішення було знайдено. Китайська компанія прямо зараз вкладає гроші в вітряну електростанцію, яка буде з'єднана зі всеукраїнською об'єднаною системою енергопостачання, що забезпечить ще більшу її надійність.
Кінець цитати. Публікацію одразу підхопили інтернет-видання, але у 2020 році. Зараз, коли відбуваються аварійні та стабілізаційні відключення, тему підняли знову, але вже користувачі соцмереж. Ми звернулися до першоджерела. Володимир Новацький розповідає, що тоді з енергетиками відпрацьовували підключення другої лінії живлення міста як додаткової. Зауважує, робота в плані того, щоб вітряки живили Южне, не ведеться.
Коли питання ставилось про те, як це буде впливати на енергосистему, скажімо, нашого міста, я говорив, що нашого міста, але я розумів, що це не окремо якась громада, а загальнодержавна, на загальнодержавному рівні. Я абсолютно прекрасно розумів, що це система, енергосистема України.
Електроенергія. Вона йде по чому? По проводам. Стовби стоять де? На землі. Земля кому належить? Народу.
Так яку користь отримує народ від цієї вітроелектростанції та чи можуть вітряки забезпечити южненців електроенергією напряму? Такі питання ми поставили в інформаційному запиті до ДТЕК Одеської електромережі. Компанія надала нам письмову відповідь.
Зазначимо, в період дефіциту електроенергії зелена генерація, що працює в регіоні, вітрові та сонячні електростанції, допомагала дещо стабілізувати ситуацію зі світлом, адже за сприятливих погодних умов у мережі могло з'являтися в середньому до 40 МВт потужності. Це, в свою чергу, дозволяло забезпечувати одеситів та мешканців Одеського району світлом хоча б по декілька годин на добу.
Зауважили в ДТЕК. Не на камеру спеціалісти пояснюють, що енергія, яку виробляють за допомогою вітряків, потрапляє до загальноукраїнської енергомережі. Вітер є, але це не означає, що електроенергія буде вироблятись. Це пояснюється тим, що для того, щоб запустився вітряк, повинна бути хоча б мінімальна напруга в мережі. Фахівці називають це пусковим током. Напруга потрібна для того, щоб вітряк почав працювати. Коли стаються блекаути, то відповідно вітряк не може працювати і виробляти електроенергію. Плюс в періоди відсутності вітру вироблення зеленої енергетики стає неможливим. На питання, чи здатні вітрогенератори поблизу Южного забезпечити місто електроенергією, відповідають, що так, за потужністю в ідеалі вони здатні забезпечити 5 таких громад, як наша. Проте завдання вітроелектростанції не працювати на Южненську ОТГ, а наповнювати велику систему країни.
Разом із численною кількістю публікацій про енергетику з'являється не менше експертів. Соціальні мережі наповнюються фейками, напівправдивими повідомленнями та тими, що мають ознаки маніпуляції. За коментарем ми звернулися до фактчекера незалежної інформаційної кампанії «По той бік новин». Сергій Одаренко надає поради, як сприймати та аналізувати пости.
Ми відзначали такий значний помітний стрибок. Ну, але причому це були не лише російські вкиди, а й ну, праця, я їх називаю таких своїх корисних ідіотів. Навіть жартую, от, перефразовуючи жарт, от звідки взялося стільки експертів з енергетики, нормальні ж були вірусологи. Ну, і, зокрема, вони коментують також <laughs> події на фронті. Ну, це вказує на те, що, ну, людина, якщо вона позиціонує себе експертом в будь-якій галузі, ну, це вказує на його некомпетентність. Користуються тим, що в питаннях енергетики пересічні люди не дуже то обізнані. Важливо звертати на те, як інтерпретує цю інформацію людина і під яким кутом вона подає, бо навіть правдиву інформацію можна зманіпулювати і подати у вигідному для себе ракурсі.
Отже, вердикт. Робимо висновок, що таке повідомлення є фактичною помилкою, адже за тлумаченням ресурсу без брехні має ознаки некоректності та ненавмисного викривлення.